Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру вже приєднується військовослужбовець Збройних сил України Ігор Луценко. Пан Ігор з 2015 року засновник Центру підтримки аеророзвідки. Вітання, пане Ігорю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігорю, хочемо з вами поспілкуватися про те, чому, на вашу думку, місцеві бюджети, все-таки місцеві ради повинні допомагати Збройним силам України, купуючи різні амуніцію, зокрема безпілотні літальні апарати. Знаємо, що такі випадки були, а тепер ця місцева влада просить про амністію у зв'язку з тим, що кошти нібито витрачені не на ті потреби, на які мали. Водночас бачимо, що в основному їх ці самі дрони, БПЛА різноманітні купують або ж якісь фонди, або волонтери, або активісти, звичайні громадяни. Натомість Міністерство оборони ті самі мавіки взагалі не закуповує. Чому так склалося і що, на вашу думку, в цій ситуації варто було би змінити?
Позиція попереднього міністра пана Резнікова була в тому, що Міністерство оборони не мусить купляти мавіки, китайські дрони взагалі. На його думку, це може ускладнити наші стосунки з нашими. Так це чи не так, я, чесно кажучи, не можу сказати, але констатую факт, що Міністерство оборони найпопулярнішу, найзатребуванішу на фронті модель дрону, розвідницького дрону, не купляла. Тому купляли це звичайні українці, купляли це United 24, Мінцифри, купляли це великі фонди і так далі. І так само купляла місцева влада. Але у місцевої влади на сьогодні, місцевого самоврядування на сьогодні є обмеження на те, кому вони можуть і в яких обсягах. Вони, припустимо, місцева влада може допомагати місцевій теробороні, тобто частинам, котрі, умовно кажучи, приписані до певної території, яка є у відповідальності цієї влади. А от іншим солдатам, котрі, наприклад, є там вихідцями з цього регіону, які живуть в цьому регіоні, але поїхали служити там 58-му, 30-ту та інші бригади, котрі можуть воювати там на Харківщині, на Сході і так далі. От їм виходить, що оці всі якби дрони ну, купляти важче з точки зору законодавства, бо є тут питання саме по відповідальності посадовців, по правильності дотримання повноважень місцевого самоврядування і бюджетного законодавства. Відтак, постає питання, що, можливо, варто було б внести зміни в законодавство щодо бюджету, щодо повноважень місцевих рад, для того, щоб можна було тратити кошти все-таки ширше. Ну, якщо хтось переживає, що це стане абсолютно безконтрольованим процесом, то можна накласти певні обмеження, да, тобто певні ліміти встановити. Можливо, там встановити там певне погодження, ну, я так гіпотетично зараз моделюю, будь-що, давайте погодження з військово-цивільною адміністрацією, що військові там сказали, так, дійсно, ці хлопці, вони на фронті, їм треба допомогти, тут питання нікого не виникне. Але просто зараз фактично в законодавстві залякувати людей, забороняти людям тратити кошти на допомогу бійцям, котрі зараз на фронті, якщо вони є в місцевих бюджетах, це я вважаю абсолютно неправильно.
Ну і водночас часто можна почути, зокрема, й нарікання місцевих мешканців, які дійсно просять, щоб ці кошти із місцевих бюджетів перерахували як допомогу нашим захисникам. Натомість місцева влада каже, що вони або нічого не потребують, або ж ті кошти спрямовують на різні стадіони, або ж на інші не зовсім потреби, які на часі. То чи цей закон теж варто було б якось змінити в цю ситуацію, на вашу думку?
Ну, безумовно, перш за все, це політична відповідальність місцевої влади. Якщо вона тратиться на однорічні насадження, да, тобто котрих наступного року взагалі не буде, навіщо вони зараз нам?
Так.
Нам не потрібна ця так звана краса, нам потрібне життя наших захисників. Треба в це вкладатися. Якщо будуються якісь стадіони, нам не потрібно зараз видовище. Нам потрібно зараз, щоб була перемога. Тому, ну, нібито ж у нас є політичний механізм, то відповідальність тут тих посадових осіб, публічних осіб, котрі там депутатів, мерів, котрі організовують такі абсолютно недоречні, я би сказав, навіть злочинні трати коштів зараз. Вона є, безумовно, ця відповідальність, але видно, що її недостатньо. Я би дійсно, ну, вів би паралельно, до речі, розширивши повноваження місцевої влади тратити кошти на допомогу фронтів, паралельно ввів би обмеження, якщо ми кажемо, певне, є випадки, певні представники місцевої влади не так себе поводять, як треба, ну давайте їх обмежимо в цьому. Обмеження трат і перелік тих трат, на які зараз не варто тратитися, які заборонити фактично зараз тратитися з місцевого бюджету. Це було б так теж абсолютно нормальний підход, але, до речі, до сих пір цей підхід не застосовано. Тому чекаємо, чекаємо на роботу парламенту.
Пане Ігорю, а чи не вважаєте, що таким чином якраз місцеві громади, чи точніше керівники громад вже готуються до виборів, адже якщо вони, наприклад, спрямують ці кошти на Збройні Сили України чи на Мавіки, це не буде видно, так, і чи проголосують ці хлопці за них, коли повернуться, а ось тут вже й зараз треба показати, які вони господарники, як вони люблять свою громаду, як вони для неї все роблять.
Ну, безумовно, але ж практично немає у нас таких громад, які не мають великої кількості представників своїх, котрі воюють на фронті. Тому допомога фронтовикам – це так само спосіб здатися чи бути хорошими, реально бути хорошими перед своїми виборцями. Натомість на закупівлях дронів насправді дуже набагато важче, скажімо так. Я не кажу, що абсолютно неможливо вкрасти кошти. Я кажу, набагато важче вкрасти кошти, ніж на будівництві доріг, всяких інфраструктурних об'єктів, спортивних об'єктів.
Так.
Набагато легше вкрасти кошти в новорічних насадженнях, які можуть бути абсолютно ніякої якості, а потім через декілька місяців ніхто вже цю якість не зможе оцінити. Тому на цих от звичних способах крадіжки якраз і заробляє місцева влада, тому я тут бачу перш за все мотивацію, чому на це спрямовуються кошти за оцією корупційною інерцією. Це все відбувається за корупційною інерцією.
Пане Ігорю, ну і водночас відомо, що вже в Верховній Раді є законопроекти під номерами 9559 та 9560, які мають унормувати цю ситуацію щодо закупівлі органами місцевого самоврядування, зокрема дронів для Збройних сил України. Чи відомо вам, про що йдеться безпосередньо в цих законопроектах, і чи підтримуєте їх, і чи є шанс, що вони можуть бути розглянуті в Верховній Раді і підтримані більшістю депутатів?
Ну, я неодноразово казав, що я підтримую законопроекти, котрі розширяють можливості місцевого самоврядування, котрі міняють законодавство і повноваження місцевого самоврядування для того, щоб ширше і глибше можна було підтримати фронт і тратити кошти, не побоюючись, що хтось візьме і там почне кримінальним способом переслідувати цих людей. Тому це, безумовно, треба робити. А ті положень, котрі спростять життя місцевим радам, дійсно хочуть допомагати фронту в найбільш потрібних фронту речах. Але ну, на сьогодні навіть комітет ці законопроекти, наскільки я знаю, не пройшли. Тобто питання до комітетів місцевого самоврядування і бюджетного комітету. Мені здається, що там бюджетний комітет зараз обезглавлений, там людина, голова комітету полетів на Мальдіви, після цього його попросили взагалі скласти мандат, це правильно. От, а пані Шуляк, це взагалі велику в парламенті, це «Слуга народу». Тож, ну, там відповідальність якраз мусить її, мабуть, підштовхувати, щось скоріше робити з цією проблемою, про яку зараз ми говоримо.
А пане Ігорю, а чи відомо вам, яка ситуація у нашого ворога на Ерефії? Чи там є дійсно можливість придбавати ці дрони, зокрема в місцевих органів влади, чи там, можливо, якимось іншим чином готуються для того, щоб допомагати своїм рашистським військам на фронті із БПЛА?
В Росії по всім регіонам пішла займатися дронами. Тобто, от практично там технікуми, ПТУ починають працювати, збирати дрони масово. Ну, я зараз не кажу про їх якість, але поки що набувається кількість, яка за діалектичними законами рано чи пізно все одно буде переходити в певну якість.
Угу.
Науково-дослідні інститути у всіх регіонах зараз, де можна щось робити по дронах, у школах починають навчати оператори БПЛА. Ну, зрозуміло, не для того, щоб поливати там себе, а для того, щоб вбивати українців. Тому, ну, ми мусимо як мінімум дзеркалити, а можливо, чомусь навіть випереджати цей процес. У Росії задійснюються зараз всі переваги адміністративно-командної системи, і в тому числі потужності регіонів зараз починають працювати на те, щоб завдати удар українцям. Наприклад, у Татарстані, де зараз безпрецедентні виробництво БПЛА типу «Шахед», важких ударних БПЛА, там зараз навіть йде мова про те, щоб залучати підлітків до виробництва цих дронів. Тобто такі зараз масштаби там плануються, відповідно, нам теж треба щось про це думати.
А яким чином, на вашу думку, у нас теж чи є така можливість, наприклад, щоб в професійно-технічних закладах чи в середніх школах щось було схоже?
Наскільки я знаю, зараз у Києві вже робиться робота, тобто починаються процеси професійно-технічні заклади навчання до дронової індустрії. Тобто там можна навчати, там зараз збираються організувати виробництво дронів, ремонт і так далі. Тобто це все мінімум, я знаю, на столиці, на рівні столиці є. Так само я знаю, що є процеси в інших містах, зокрема Львів теж не відстає. Тобто, ну, загальної картини по Україні зараз немає, так би мовити, в статистиці, але от спорадично щось вже робиться. Да? Але це, повторюсь, ініціатива не загальнодержавна, це добра воля, так би мовити, місцевих керівників, які розуміють, що цю загрозу, яка на нас насувається, в подальшому вони щось роблять.
Пане Ігорю, ну але чи є у нас можливість якось протистояти і щось протиставити ось цій можливій навалі різноманітних дронів з Ерефії? Чи загалом наскільки важливо є ось ця боротьба з дронами, так? Чи достатньо у нас тієї техніки, якою можна з нею боротися?
Техніки недостатньо однозначно, тому що виробництво дронів і дрони самі по собі в кількості своїй наростити їх набагато простіше, ніж створити адекватні засоби захисту від такої кількості дронів. Тому тут однозначно якби проблема якби не те, що України чи Росії знайти захист у боротьбі з дронами, а це проблема взагалі всієї людської цивілізації. Поки що ефективних засобів боротьби з невеличкими маленькими ударними дронами, ну, людство ще не винайшло. Це поки що все в процесі. От, але ніхто не заважає на принаймні Україні робити симетричну ситуацію з Росією в плані атакуючих дронів. Тобто ми можемо так само їх вражати, як вони намагаються вражати нас. І зараз ми доганяємо, ми намагаємося догнати Росію, і потуги місцевої влади тут були б дуже доречні, щоб саме от співпраця місцевої влади і центральної влади допомогла вирішити цю задачу.
Дякую вам, пане Ігорю, за те, що піднімаєте важливі проблеми і важливі теми.
Дякую.
Військовослужбовець Збройних сил України, засновник Центру підтримки аеророзвідки Ігор Луценко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Ігорю, тримайтесь.
Все добре.